Е, Медвежий горіх стандартний. Стандартний, який е, мелкий, мілкий, і який йде на посів. Ну, він і великий йде на посів, тільки зараз я покажу, тут наберу. Покажи таке. О, і такий набрав. Якщо його <laughs> висипати оцей крупняк з цим стандартним, так як описаний медвежий горіх, описаний в цьому, ну, в літературі, що він має стільки-то, стільки-то грам, то якщо зрівняти цей і цей, о, цього мелкого йде більше на кілограм. Він, ну, як його на посів, то він лучше йде. Більшого можна, дивись, покажи сюди все. Його можна розбити і витягувати з нього ядра, які дуже цінні, і в цьому році переб'ю і зроблю масло. З нього зробимо масло, яке з медвежого горіха. Там переб'ють і попробуємо зробити масло, яке дуже ціниться. Но його ніхто не робить, так само не робить з, чи роблять з чорного горіха, там теж така твердюща шкарлупа, але бачу масло з чорного горіха. Бред собачий. Тому що його, щоб зробити з чорного горіха масло, так само, як і з медвежого, його треба перебити, і виход ядра тут менший набагато. І масло, скільки там виходить, і, в общем, мутять, крутять, цю соєву олію підмішують і е, п'ють люди масло. Ну, воно не може бути таке дешеве, як там. От, хотів показати крупність цього і стандарт. Десь тут бачив один, один з мільйона горіхів, який довгоносик просверлив геть. Дирка в ньому була, тільки десь він дівся. Нема. Отже. Ну, в них пріоритет цей можна, це крупний, а цей мілкий і середній можна висівати, його вигодніше брати на посадку, на посів е, мільчий. Зараз покажу. Якщо мілкий бити, були б в мене всі зуби цілі, міг би він тонкокорий. Дивіться він який. О, ламається пальцями з одного дерева. О, тако. Можна його поламати. Не весно виходить. Великий вихід ядра. О. І шкурка все, бачите, ламається. Медвежого, що є рідкість, а не то. Тобто є, якщо ми запилимо цим, цей і получимо гібрид, вже є запилення в ізоляторах. В цьому році трохи горіхів впало, ми висіємо і получимо опилення тонкокорим великоплідний і побачимо, що з цього вийде.